Вітаю! Сьогодні у нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності, і ми з вами познайомимося з українською народною казкою «Кривенька качечка». Але спочатку давайте пригадаємо, які казки ми з вами знаємо. Курочка ряба, Червона шапочка, Солом'яний бичок, Колосок, Лисичка і журавель, Івасик Телесик і багато-багато інших. А давайте з вами пригадаємо, якими словами зазвичай розпочинаються казки. Жили собі дід та баба, жили собі на світі, були собі. У тридев'ятому царстві, у тридесятому господарстві. Де-не-де у якомусь царстві жили собі цар і цариця, а в них було три сина. А давайте пригадаємо, якими словами зазвичай закінчуються казки. І жили вони довго і щасливо. Жили вони поживали і добра наживали. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. А чи траплялось у вас так, що ви хотіли комусь зробити добро, а виходило навпаки? Ось така неприємність трапилася і в українській народній казці «Кривенька качечка». Послухайте, як це вийшло. Був собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони сумують, а далі дід і каже бабі: «Ходімо, баба, в ліс по гриби». От і пішли. Бере баба грибки, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона дідові: «Дивись, діду, яка гарна качечка». А дід і каже: «Візьмемо її додому, нехай вона у нас живе». Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжки переломлена. Взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди качечку, а самі знов пішли по грибки. Вертаються, аж дивляться, що в них так прибрано, напечено, борщик зварений. От вони до сусідів: «Хто це, хто це?» Ніхто нічого не знає. Другого дня знов пішли дід і баба по грибки. Приходять додому, аж у них і варенички зварені, і починочок стоїть на віконці. Вони знов до сусідів: «Чи не бачили кого?» Кажуть: «Бачили якусь дівчину, від криниці воду несла. Така, кажуть, гарна, тільки трішки кривенька».
От дід і баба думали, думали, хто б це був, ніяк не здогадають. А далі баба дідові каже: "Знаєш що, діду, зробимо так, скажемо, що підемо по грибки, а самі заховаємося та й будемо виглядати, хто до нас понесе воду". Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із хати виходить дівчина з коромислом, така гарна, така гарна, тільки кривенька трішки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату. Дивляться, аж у гніздечку немає, тільки повно пір'ячка. Тоді взяли гніздечко та й укинули у піч, воно там і згоріло. Коли ж іде дівчина з водою, війшла в хату, побачила діда й бабу, та зараз до гніздечка, аж гніздечка нема. Вона тоді як заплаче. Дід і баба до неї та й кажуть: "Не плач, Галочко, ти будеш у нас за доньку, ми будемо любити й жаліти тебе, як рідну дитину". А дівчина каже: "Я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку й веретенце, я піду від вас". Дід і баба плачуть, просять її зостатися. Вона не схотіла. От дід зробив їй кужілочку й веретенце, вона взяла, сіла на дворі та й пряде. Коли ж летить каченя табуночок, побачили її та й співають: "Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пірячку, нехай летить з нами". А дівчина відказує: "Не полечу я з вами, як була я в лужку, виламала ніжку, а ви полинули, мене покинули". От вони їй скинули по пір'ячку, а самі полетіли далі. Коли летить другий табуночок, і ці теж: "Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами". А дівчина їм відказує: "Не полечу я з вами, як була я в лужку, виламала ніжку, а ви полинули, мене покинули". Коли ж летить третій табуночок, побачили дівчину і зараз: "Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами". А дівчина їм відказує: "Не полечу я з вами, як була я в лужку, виламала ніжку, а ви полинули, мене покинули". Скинули їй по пір'ячку, дівчина увертілася в пір'ячко, зробилася качечкою та й полетіла з табуночком. А дід з бабою знов зосталися самі.
Що ж хорошого хотіли зробити дід та баба, а вийшло навпаки? Вони хотіли, щоб дівчинка залишилася з ними жити назавжди і була їм за донечку. Чому дід і баба спалили гніздечко? Вони думали, що якщо вони спалять гніздечко з пір'ячком, то дівчинка більш ніколи не перетвориться на качечку і нікуди від них не полетить. Що вони говорили дівчинці? Не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку, ми будемо любити і жалувати тебе, як рідну дитину. А що вона їм відповіла? Я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною, а тепер, каже, не хочу. Недарма ж у народі кажуть, на чужому нещасті свого щастя не збудуєш. Покажіть, будь ласка, як сумували дід та баба. А тепер хлопчикам пропоную промовити як дід. Ходімо, баба, в ліс по грибки. А тепер разом. Ходімо, баба, в ліс по грибки. Покажіть, як ходять дід з бабою. А тепер дівчатка промовлять, як баба. Дивись, діду, яка гарна качечка. А тепер разом. Дивись, діду, яка гарна качечка. А тепер пройдіться, як кривенька дівчинка. Вона трішки нахрамує. Чи смішно це? Звичайно, ні, бо в неї болить ніжка. Молодці, справились з завданням. Уявімо собі, що це казка. У кожній казці є початок, середина і кінець. Якби ми не знали початку, чи зрозуміли б ми саму казочку? Чого б ми не знали? Як кривенька качечка потрапила до діда з бабою? Якби ми не знали кінця, чи цікава була б нам казка? Про що б ми не дізналися? Куди поділася дівчинка?
А без середини цікава була б казка? Теж ні, тому що б ми не дізналися, що ж відбувалося з дідом, бабою та качечкою. То ви зрозуміли, що казка цікава лише тоді, коли в ній є зачин, середина і кінцівка. А як казку можна намалювати схематично? Бабу ми можемо зображити в довгому вбранні трикутником, голову овалом, на голові хусточку трикутником. Діда зображимо теж трикутником, але перевернемо його і овалом зображимо голову. Дівчинку ми теж зображимо в довгому вбранні трикутником, голову овалом, а щоб вона відрізнялася від баби, намалюємо їй хвостики. Ліс можна намалювати ялинку у вигляді трикутників та дерево. Ось так можна намалювати гніздечко та качечку і піч. Що ми намалюємо в першій частині? Пам'ятайте, про що розповідалось у зачині? У першій частині ми намалюємо діда, бабу і качечку в гніздечку. Що зображимо в третій частині? Як закінчилася казка? Зображимо качечку, яка відлітає. А що зображимо всередині? Як дід і баба спалюють гніздечко, як дівчинка пряде, як летить стая гусенят. Як ви гадаєте, чому казка називається "Кривенька качечка"? Бо вона головний герой. Яким голосом можна сказати кінець казки? А дід і баба знов залишились самі. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!